Велика гуманітарна місія на Донбас. Передали цінні медичні вантажі лікарням Дніпра, Петропавлівки, Курахово та Покровська. Перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації, народний депутат України Валерій Дубіль спільно з командою благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» привезли сучасне медичне обладнання у прифронтові лікарні. Зокрема, гастроскоп японського виробництва з аксесуарами «Фуджі» допомагатиме рятувати бійців у військовому мобільному шпиталі Петропавлівки.
Це останнє слово в новітній ендоскопії. За допомогою цього ендоскопа ми зможемо надавати невідкладну ендоскопічну допомогу нашим пораненим, нашим солдатам. За цю чудову можливість я хочу від нашого мобільного госпіталю, від нашої ендоскопічної хірургічної служби, а також від всіх, всіх пацієнтів, яким цей гастроскоп врятує життя, я хочу подякувати благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія». Дуже вам дякуємо за вашу роботу, за ваші добрі серця. З Богом і разом до перемоги!
Гуманітарну місію волонтери здійснюють в кожному регіоні України. З початком повномасштабного вторгнення благодійники сконцентрували основні свої зусилля на підтримці та допомозі українським лікарням. Особливу увагу приділяють медичним закладам, що працюють у прифронтових зонах. Сьогодні підтримку народного депутата Валерія Дубіля та фонду молодіжної ініціативи «Надія» відчувають більшість закладів охорони здоров'я. І робота на медичному фронті продовжується.
Місія наша називається «Рятувати життя». Це саме головне. Те, що роблять сьогодні наші медичні працівники, кожен на своєму фронті, те, що роблять сьогодні і мери, голови ОТГ, які допомагають лікарням, щоб сьогодні було все в них і були в першу чергу також реабілітаційне відділення. Ми провезли і встановили ми декілька кабінетів гастроколоноскопів, і тому потрібно було встановити японські Фуджі найкращі кабінети. Тому якщо кожен буде робити на своєму фронті так, як працюють наші сьогодні ЗСУ нас захищають, медичні працівники, голови ОТГ, всі наші громадяни, то тоді в нас буде все добре, тоді буде перемога і буде мир.